Мене звати Янина Стемковська, я із міста Полтава. Я є директоркою благодійної організації «Східний ресурсний центр Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Меридіан». Ми працюємо в 6 регіонах України. Це Полтавська область, Сумська область, Чернігівська область, Черкаська область, місто Кривий Ріг та Донецький регіон, на жаль, зараз випав через війну. Наша організація займається відновленням прав наркозалежних людей в усіх галузях, де їх порушують, починаючи від медицини і закінчуючи доступом до якихось простих людських прав, про які, на жаль, наркозалежні люди не знають. Оскільки я сама є наркозалежна жінка, ініціатива щодо дотримання прав наркозалежних людей від мене почалась десь з 2008 року, але це було відстаювання лише своїх власних прав та прав своєї родини. Десь з 2010 року я почала допомагати людям, які є учасниками опіоїдної замісної підтримуючої терапії, добиватися їх прав. Була створена ініціативна група. З 2017 року я була регіональною представницею Всеукраїнського об'єднання людей з наркозалежністю «Волна» і окремою відокремленою благодійною організацією від «Волни» стала в 2021 році, тоді, коли ми провели реорганізацію благодійної організації «Меридіан», яка перетворилась в ресурсний центр «Волна Східний». Війна мене застала в Тбілісі, я була у відрядженні у Грузії, відлітала 22 лютого з Києва, з Бориспіля, і вже тоді я відчувала, ну, не знаю, чи це може інтуїтивно якось, чи таке це вітало в повітрі, але напруженість ця страшенна, вона була навіть в аеропорту, я пам'ятаю, що спіймала себе на думці, чи зможу я повернутись, хоча я до останнього не вірила, що війна буде. Посольство України в Грузії нам заборонило виїздити з Грузії, і я вимушена була Місяць чекати. Спочатку ми чекали, може, війна швидко закінчиться, але потім вимушені були, ну, я особисто написала заяву, що беру життя під свою відповідальність і покидаю Грузію, і лечу в Україну, ну, в Польщу, а далі в Україну. Я не можу передати, наскільки мені було страшно, тому що я не вірила нікому, ну, рідні, всі мої діти, чоловік, всі були тут, в Україні. І кожного дня я кожну годину намагалася з ними спілкуватися. Вони мені казали, що все добре, але я не вірила, тому що коли ти сидиш хто зна де і дивишся лише новини, весь цей жах, він помножується на тисячу жахливих моментів. Не знаю, я дійсно не вірила жодному слову своєї доньки, жодному слову свого чоловіка, які казали, не так все погано, як ти собі вважаєш. Я думала, що вони мене дурять, або я тільки не нервувала, бо вони мене дуже просили, щоб я залишалася в Грузії і не їхала. Я помню весь свій жах, коли я приїхала до Львова, ну, вже з Грузії повернулася до Львова, ця тьма кругом. Так вийшло, що я приїхала ночі вже в комендантську годину. Цей жах, ці безкінченні тривоги, які, ну, я там той місяць же їх не чула ніде. Мені так було жахливо. При цьому, що у Львові нічого не взривалось, слава Богу, нічого, більш-менш там було спокійно в той період часу. Це було 1 квітня. І я пройшло це осознання, що війна – це кругом водночас. Вона десь сосредотачується, як ото, як кажуть, фронт. Да? Бо в моєму уявленні було, що те, що я бачила в телевізорі, що це в усіх селах, в усіх містах. І мозок відмовлявся включати якийсь, я не знаю, розум чи може якусь адекватність, тому що, ну, зараз я розумію, що це все неадекватно, що такого бути не може. Але тоді, коли дивишся 24 години на добу, ти дивишся лише новини, твій мозок реагує так на це. І я стала до війни відноситись більш, не можна казати краще, але спокійніше Тут, в Україні, перебуваючи щодня тут, під цими сиренами, інколи під вибухами, але ти бачиш все на власні очі, а не через призму чийогось бачення. Незважаючи на те, що в країні війна, ми продовжуємо працювати, ми все так же стоїмо на стороні дотримання прав відносно до наркозалежних людей. Ми стикнулися з іншими, з новими випадками порушення прав, але ми їх відстоюємо і відновлюємо, де це необхідно. Наша організація <clears throat> також займається гуманітарною допомогою наркозалежним людям. Ми почали власну фінансову історію, і за 2022 рік біля 2 мільйонів гривень було витрачено на гуманітарну допомогу наркозалежним людям і їхнім родинам. До війни основним напрямком нашої діяльності глобально це було змінити наркополітику, змінити з каральної на більш лояльну, декриміналізувати вживання психоактивних речовин. Ці проблеми залишились з нами і у війну, тому що до війни нам не вдалося повноцінно змінити те, що ми планували. Під час війни додали ще дуже багато гуманітарних викликів, в тому числі евакуацію людей з регіонів, де йдуть військові дії, забезпечення цих людей, яких ми евакуювали далі тимчасовим, а далі і постійним житлом, тому що у більшості людей в тих більш житла немає. Неможливість цих людей працевлаштувати, а це значить, що їх, ну, хоч якось раз ми їх вивезли, повинні гуманітаркою якоюсь допомагати, тому що, ну, вивезли ми людей і кинули, це теж неправильно, тому що кожна родина потребує якогось мінімума для повноцінного життя, а працевлаштуватись в нинішній час практично неможливо. Ми мотивуємо включатись у якості волонтера в діяльність спільноти, і тим самим вони <clears throat> розуміють, що навіть ту гуманітарку, яку вони отримують від нас, вони нічого, ну, волонтерською своєю працею вони, ну, начебто відробляють, вони не відчувають оцього, що вони щось винні комусь за те, що їм допомагають. На жаль, Психіка наркозалежної людини так працює своєобразно, що дуже важливо розуміти, що ти нікому <laughs> нічого не винен. Ми сподіваємось, що нам вдасться змінити наркополітику. Навіть ми продовжуємо, намагаємося продовжувати в цьому напрямку роботи. І зараз, під час війни, ми все ж таки плануємо завершити з коригуванням мінімальних доз, які може <clears throat> людина з собою носити. Ми маємо величезні амбіції щодо змінення законопроекту щодо відповідальності у вигляді штрафів, які безмерні, там всі розуміють, що це не адміністративне порушення, тому що сьогодні, якщо виписують штраф у вигляді 100 тисяч гривень наркозалежній особі, вони точно знають, що ніхто його ніколи не заплатить, а це значить, що завтра ця особа сяде, тільки сяде вже по заміні режиму.